Окей. Сьогодні ми пройдемо таку тему, як множення раціональних чисел. Про що вона взагалі? Дивіться, в нас до цього завжди були такі числа, як там 2, 5, 1 друга, 1 п'ята, тобто додатні. Тепер же в нас з'явились і від'ємні, які ви бачите зараз, наприклад, на екрані. Тобто мінус 0,1 це саме одне з таких чисел. В цілому, які є два основних, так сказати, правила з цієї теми. Перше, це те, що якщо ми множимо числа з різними знаками, там мінус 2 помножити на мінус 3 дорівнює, як саме? Мінус на мінус дає знак плюс, його ми не пишемо, а 2 помножити на 3 дає 6. Якщо ж у нас мінус 2 помножити на 3, або ж 2 помножити на мінус 3, то це буде дорівнювати одному й тому самому. Мінус на плюс дає мінус, 2 на 3 дає 6. Так само і тут. Мінус 6. Це в нас щодо правил. Друге в нас відноситься саме до ступенів, і ми їх подивимось вже у 1184 завданні. Тому почнемо розв'язувати. Дивіться, завдання 1174. Перше. 5,42 треба помножити на мінус 10. Що ми робимо? Беремо, мінус на плюс буде мінус, а якщо ми множимо на 10, кома їде вправо на один знак. Буде 54,2. Друге завдання. Мінус 0,1 помножити на мінус 3,72 дорівнює мінус на мінус дає знак плюс, а ось це 0,1 дає нам те, що кома ось тут поїде вліво на один знак. Тому 0,372 тисячних. Третє, це в нас те, що мінус 1,2 помножити на мінус 100. Що в нас тут буде? Мінус на мінус дає знак плюс, 1,2 помножене на 100 буде 120. Четверте, 32,7 помножити мінус 0,1 дорівнює. Мінус на плюс буде мінус. А ось це помноження на 1 соту дає відповідь 0,327 тисячних. Що ми робимо далі? В другому завданні в нас вже ступінь. Як це працює? Якщо в нас ступінь числа, тобто, наприклад, мінус 1 в квадраті, це мінус 1 помножити на мінус 1, в нас число стає додатнім і перемножується відповідно саме число, тобто буде 1. Якщо ж ступінь в нас там 3, 5, 7, 9 і так далі непарна, То, відповідно, мінус залишається, одиниця пишеться. Чому так? Бо в нас мінус множиться 3 рази. Два рази він сам на себе знищує, як в випадку з квадратом, а одна ось ця мінус одиничка, вона залишається, і вона знову дає мінус. Тому, якщо у вас парні ступені, такі, що кратні 2, 2, 4, 6, 8 і так далі, то, відповідно, мінус зникає при множенні. Якщо ж у вас 3, 5, 7, 8, ой, 3, 5, 7, 9, 11 і так далі, то, відповідно, мінус залишається. Ось дивимось, 1100, номер 1175. Тут ми що бачимо? Мінус 2,1 в другому ступені. <clears throat> Мінус на мінус дасть в нас плюс, а 2,1 це у нас наче 21 в квадраті, це у нас 441 і два числа повинно бути за комою. Далі, друге, мінус 4 в третьому ступені. Так як в нас третя ступень, мінус залишається. Секундочку, вибачаюсь. А ось ця четвірка возводиться в третю ступінь, це у нас буде 64. Далі. Третє, це в нас дріб. Принцип ніяк не змінюється. Тобто в нас мінус 3, 3 сьомих в квадраті, мінус на мінус дає знак плюс, а дріб в квадраті це у нас буде 9 49. Четверте, у нас мінус 0,1 в кубі, мінус 0, так як в нас цей десятковий дріб множиться 3 рази, отже і повинно бути 3 числа після коми. 0, 0, 1. П'яте, шосте ми не будемо розписувати. Чому так? Бо мінус 1 в квадраті просто 1, мінус 1 в кубі, мінус 1. Це як наші опорні значення з теорії. Рухаємось далі. У 1184 нас просять порахувати, не виконуючи ніяких обчислень. Як ми це робимо? Дивіться. Мінус якесь число в третьому ступені, ми розуміємо, воно від'ємне, тому воно буде завжди менше нуля. Так само в другому випадку, бо 2,9 додатнє, будь-яке від'ємне число менше, ніж будь-яке додатнє. Далі в нас мінус 1,8 в квадраті. Воно в нас буде дорівнювати якомусь додатньому числу, а будь-яке додатнє число буде більше нуля. Далі, тут у нас буде від'ємне, тут буде додатнє, тому буде більше це.
Від'ємне і знову ж таки додатнє. Тобто через четверту ступінь буде додатнє. І шосте. Дивіться, тут в нас від'ємне. 2 і 9 в третьому ступені ми не будемо рахувати, бо у нас таке завдання. Але в цілому дивіться, що ми маємо. Через те, що в нас третя ступінь, мінус залишається і повинна бути 2 дев'ятих в третьому ступені. Тому ці вирази в нас рівнозначні. Тобто ми між ними ставимо знак дорівнює. І в цілому це все. Тобто, якщо ми множимо два від'ємних числа з мінусами, тобто мінус на мінус, буде плюс. Якщо плюс на мінус, мінус на плюс, буде мінус. Ну, плюс на плюс також буде плюс, як ми це робили зазвичай. Якщо ж ступені, якщо ступень кратний 2, 2, 4, 6, 8, то мінус зникне. Якщо не кратний 2, 3, 5, 7, 9, то мінус залишиться. Окей, в принципі, на цьому все. На все добре.